Всім вітання! Знаходжусь на вершині одного з київських пагорбів. Район Нова Забудова. Ось ми бачимо, вулиця вниз пішла, і сьогодні буде представлена вулиця частково Тарасівська, яка ось з цього будинку під номером 1 йде вниз, і ми оглянемо її. А навпроти будинок, де жила сталінська номенклатура, і у важкі часи сталінських репресій ця номенклатура катувала та засуджувала простих людей. Ось в цьому будинку історичному пожежна частина знаходиться. 4 автомобілі видно за воротами. І радує, що ніхто їх не викликав, поки нічого не горить, тому всі машини стоять на своїх місцях. Вулиця Тарасівська вузька, затишна, тут немає сильного трафіку. Ось Семен Гудзенко тут жив, поет-фронтовик. Тарасівська 5, і через ці двері можна зайти в такий супер дворик із атмосферою такої царської епохи університету харчових технологій. Ну і я відходив сюди 5 років, навчався на факультеті теплоенергетики. Балкони, які розкішні. Ну, я маю на увазі ті, які засклені. От вони збереглися тут в своєму історичному вигляді. Ну і тим не менше, ці балкони, які відкриті, їх ніхто тут не споплюжив пластиком, вони хоч і розвалюються, але знаходяться в тому ж стані, в якому їх архітектор першопочатково тут створив.
Так, ось частина вулиці Тарасівської. Ось тут до неї прилягає вулиця, яка так загадково закручується. Так, ну і тут новобудова. 365 в шапці. Ось такий будинок преміум класу збудували. Ну і це, я так підозрюю, якийсь навчальний заклад. Там ми бачимо спортивний майданчик і раз, два, три поверхи. Можливо, школа якась. Ну і зайду в арку цього будинку. Подивимося, як мешканці тут живуть. Тарасівська, 20. Ну, арка, на відміну від інших будинків цієї епохи, така висока. Тут може заїхати великогабаритний автомобіль без проблем. Ось кота налякав я, щось він тут рився в землі в чорній. Ну, такий дитячий майданчик. Там ще один кіт біжить. Під'їзди тут в зарослях винограду.
Ну що ж, а вулиця Тарасівська й далі йде все на низ, на низ. Але далі я вже не піду. І випуск завершується на цій частині. Тому до зустрічі у нових випусках на каналі.